Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Увечері окупанти атакували дронами критичну інфраструктуру Сумщини. Шостка залишилася без тепла. 69-річну жінку поранено у Кам'яному на Запоріжжі. Впродовж доби під прицілом ворога було 16 міст та сіл регіону. Напередодні росіяни вдарили по Степногірську та Гуляйполю. Пошкоджено багатоповерхівку. Зранку окупанти атакували Берислав, це Херсонщина. Скинули вибухівку на двох місцевих жительок, обидві ушпиталені. А напередодні під ворожим вогнем була Зеленівка поблизу Херсона. Там поранено 5 жителів. У Станіславі через атаку російського дрона постраждав 70-річний чоловік. Усіх потерпілих доправили до лікарень. На Донеччині у Біленькому поранено 16-річного хлопця. У Краматорську постраждав місцевий. Ще дві людини травмовані у Часовому Яру та Миколаївці. Тероризує ворог і Нікопольський район Дніпропетровщини. Напередодні цілий день обстрілював прибережні громади з артилерії та градів. Скидав боєприпаси із безпілотників, запускав дрони «Камікадзе». Пошкоджені 8 приватних будинків, господарчі споруди, підприємства, перебило мережі, понівечило інфраструктурний об'єкт.